Яке називається гортензія. Вон, дивіться. Ось на дно зараз сипну яблуко. Вон на дно ямки сипну яблуко. Ось прикидаю так і поставимо зараз те дерево моє. Трирічка. Це така. Вон, прямо з комом землі. Бачите це? Надо було більше, мабуть, викопати, чи не надо. Так. Ось так. Ось так воно. О! Так. Так воно. Зараз будемо прикидати. А потім полі.